Взагалі, сама ситуація з нашою парафією почалася вже накалятися з початку літа. Є тут такий керівник парафії ПЦУ Матіящук Віталій, який на початку, якщо сказати точніше, 9 червня 2023 року зібрав біля свого храму в сквері зібрав якісь збори, на яких було прийнято якесь рішення щодо зміни канонічної підлеглості, щодо ще чи, ну, тобто, от, що там було прийнято, ми вже побачили пізніше, коли був цей протокол з 11 пунктів опублікований. Ось, відповідно, нас на ці збори ні мене, як керівника громади, ні наших парафіян не було запрошено і не було навіть повідомлено. Пізніше було проведено незаконну реєстрацію, про яку я дізнався особисто, коли знаходився саме на кордоні, завозячи допомогу благодійну через нашу громаду, ось, від Польської православної церкви. І побачив, що там були внесені вже зміни щодо керівника релігійної громади, яким чомусь став Матіящук Віталій Володимирович. Ось, ці всі дії провів державний реєстратор на прізвище Шепель. Ось, відповідно, по даному питанню ми подавали декілька заяв до органів національної поліції, а пізніше вже і скаргу до суду. По даній справі зараз проводиться судове розслідування.
А конкретно, я так розумію, вже ситуація дійшла до сьогоднішнього дня. І сьогодні?
Так, сьогоднішній день мені зранку повідомили мої парафіяни про те, що точніше, парафіяни Української православної церкви нашої громади, що відбувається щось незрозуміле на парафії, оскільки невідомі люди разом з декількома екіпажами під прикриттям декількох екіпажів поліції проникають на територію церкви через паркан з допомогою драбини і починають там якісь дії. Це було десь година, певне, шоста, пів сьомої, коли люди побачили ці всі дії. Відповідно, ними були зломані всі замки, зрізані цепи, все це покладені свої замки, свої цепи. І, відповідно, Для наших парафіян і для мене, як керівника громади, вхід на територію нашої церкви був повністю обмежений. Мені вдалося зайти тоді, коли там пропускалися їхні люди. От. В цьому всьому, що ми зараз бачимо, замітили дуже багато знайомих лиць, які активно <laughs> роблять різного роду провокації біля лаври. Також було замічено багато представників організації «Братство». Ось. Ну і зрозуміло, ті, хто приїхали сьогодні сюди, ми бачимо те, що вони не, ну, лиця знайомі, оскільки вони брали участь і в рейдерському захваті церкви у Блиставиці, вони ж були і в інших, і в Бориспільському районі, там, де храми забиралися, ними було зроблено саме таким чином. Від нас ми, від нашої парафії приймаємо рішення звершувати постійне молитовне стояння кожного дня, звершувати біля стін, біля воріт нашої парафії, звершувати божественну літургію. Всіх просимо по мірі можливості на 8 годину, вулиця Левадна, Бортничі, з метро Харківська йде 104-й автобус і 474 маршрутне таксі. Всіх запрошуємо, всіх просимо взяти разом участь в нашій молитві. Молитовно захистимо разом наші святині.